Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі HI Fishing. Зараз ми поговоримо про такий важливий елемент оснастки, як підпасок. Багато рибаків недооцінює його значення, але саме правильно підібраний і встановлений підпасок може стати ключем до успішної риболовлі. Давайте спочатку розглянемо монтаж без використання підпаска. Виявляти покльовку нам допомагає поплавок, який має свою вагу. Наприклад, його вага 2 грами. Це означає, що для приведення його в робоче положення нам потрібно розмістити на лісці груз вагою 2 грами. При використанні такого типу монтажу ми будемо бачити тільки самі жорсткі покльовки риби. Недостатком такого монтажу є те, що для риби навіть 2 грами – це велика вага, тому вона відчує спротив раніше, ніж ми побачимо покльовку. А в деяких умовах нам потрібно використовувати ще більш важкі оснастки, ніж 2 грами, наприклад, при ловлі на течії. Тож риболови знайшли рішення цієї проблеми завдяки використанню підпаска. Підпасок – це невеликий груз, який розташовується між основним грузилом і гачком. Його головне завдання – підвищити чутливість снасті та зробити вашу приманку максимально привабливою для риби. Підпасок покращує виявлення клювання. Коли риба пробує наживку, легкий підпасок створює мінімальний опір і поплавок одразу реагує. Завдяки підпаску приманка повільно і плавно опускається на дно, що особливо важливо при ловлі обережної риби, такої як карась, плотва чи лящ. На якій відстані встановлювати підпасок? Все залежить від умов риболовлі. Якщо риба обережна або ви ловите в стоячій воді, підпасок розташовують на відстані 5-10 см від гачка. Якщо є течія або потрібно створити більш природну поведінку приманки, відстань можна збільшити до 15-30 см. Підпасок має бути легким, зазвичай це 20% від загальної ваги огрузки. Наприклад, якщо ваша оснастка важить 2 грами, підпасок має бути 0,4 грама. Якщо ви ще не використовуєте підпасок у своїй оснастці, обов'язково спробуйте. Результат вас приємно здивує.
На цьому все. Якщо інформація була корисною, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, як ви використовуєте підпасок. Усім удачі!